М.
Все по часу, да, Ліза? Регламент, регламент. Дзинь, пора на урок.
А що в мене щось таке?
Дзвоник, так?
Так, почекайте.
Нема поки презентації.
Так, все є.
Поки чорний екран.
Є.
О,
Є?
так, да.
Так. Доброго дня. Оберіть, будь ласка, за допомогою цеглинок Лего, Лізонька, свій настрій сьогодні.
Мгм.
Так, є засмучений, спокійний, веселий.
Ем, мене, мене спокійний і веселий.
Ага. Ага, це в нас щось енергійний, це в нас здивований є, злий. Тебе спокійний і веселий, да?
Мгм.
Добре. У мене теж сьогодні
Можна?
Спокійний і веселий.
спокійний.
І я обираю зелену цеглинку, де веселий.
Так. Добре. Ліза, підкажи, будь ласка, часто ти дивишся на зоряне небо? От ввечері, коли десь виходиш,
М, Ну, не часто.
не час, щоб щось там цікаве побачити. А що там можна побачити?
Зірки,
Так.
Так.
А що ще є в космосі, Ліза?
планети,
М.
Планети, ще що?
звезды падающие,
Комети, це так?
Коме.
Далі, ще що можна побачити?
ракету.
Ракети.
Ракети.
Да, да. Цікаво побачити, тільки гарні, чи добрі ракети.
Можна, можна на ракеті
Космонавтів.
або на саму землю прилетіти і подивитися, що там реально.
Так ми, в- з- так ми ж на землі живемо.
М.
Це якби полетіти в космос, да? І там розгледіти, що відбувається, да?
Ага.
Машенька приєднується. А ще,
Ліза, ти віриш в інопланетянів?
Знаю, це зелененькие
ти знаєш, що
Доброго, доброго, доброго ранку, кажи,
человечки.
доброго ранку.
да?
Пора.
Доброго.
Так.
Добрий
Доброго.
Доброго, Машенька, ми сьогодні говоримо про космос. Машенька, що можна побачити в космосі?
М, Зірочки.
Зірки різні, правильно, ще що?
Так.
Ну,
Планети, місяць, правильно тобі дідусь підказує.
Ні.
А ще там, діти, можна зустріти неземних істот. Протягом всі- всієї історії людства люди намагалися
М. О.
Я знаю, я знаю.
зв'язатися з космічним життям, і вчені постійно вивчають космос. Діти, і виникає питання, чи існують прибульці, або як ще їх називають, інопланетяни? Насправді, чи це вигадка або фантазія людей? І сама назва інопланетяни.
Ем, пан- Мені, мені кажется, що так,
Ліза, як ти гадаєш, чому їх називають інопланетяни?
потому що вони зелені.
Так, а ще які варіанти?
Ще чому?
Як?
Машенька, який в тебе варіант?
м,
Подумайте із назви, дітки.
Дивіться, слово інопланетяни. Тому що вони з іншої чого?
З, що, чого, дітки?
Землі.
Іншої, а планета Земля тільки одна, де проживають люди.
Планета.
Отже, вони з іншої планети. Діти, багато хто вірить, що є прибульці, але мало їх хто бачив насправді, і вважають їх якимись казковими істотами, які бувають різної форми, бачите? А їхнім транспортом для пересування що є? На чому вони літають?
На космічному кораблі?
На
Як називається їх транспорт?
Ні? А, тарілка, тарілка, так?
Літаюча тарілка, да? Отже, дітки, як же виглядають інопланетяни? Це уява кожного з нас. Ось такі забавні бувають вони, дивіться, з одним оком, з двома, дивіться, навіть з трьома.
три на.
Да.
Дивіться, от ось цього навіть, дивіться, три ока і три ротика, бачите? Уявіть собі, бувають
Угу.
И три ножки.
інопланетяни.
І три ніжки, да.
Там чотири, Машенька, там чотири, Машенька, всі. Дивіться, ось цей, дивіться, буває, поди- подивіться, він навіть без очей, але з таким великим ротом, з такими великими зубами, да?
А,
Дивіться, ось
угу.
А еще тут, а тут разноцветные.
цей, так,
У него як у нас, только другие глаза.
Угу.
так, дійсно. Отже, сьогодні я вам пропоную зліпити інопланетянина. Але спочатку давайте з вами уявимо, що ми наче прибульці з іншої планети. Да, Машенька?
У меня пластилина нету.
Ну, будеш малювати, Машунь, добре?
А ж малювати, Машу? Є чим малювати, Маша?
Є олівчики?
Да.
Добре, будеш, значить, малювати.
Ну,
І з вами потанцюємо, виконаємо ось таку фізхвилиночку або руханочку. Уявимо, що наш транспорт прилетів, да? І так бедрами ми так, да?
Ой, ну що, ми полетіли? Ми,
Все, трішки розважилися і полетіли. Дівчатка, я вам сьогодні пропоную зліпити, або хто буде малювати, да, Машунь, кажи.
це ми полетіли?
Я за ура, ну, пока э, деда там где-то ходил, делал что-то, я нарисовала сердечко.
М.
Умнічка, правильно. Добре.
О, яке гарно.
Може, я колись бабочку малювали?
Жовто-блакитне.
Патріотичне, да? Отже, я вам сьогодні пропоную намалювати ось таких прибульців, інопланетян. Їх звуть, дивіться, ось цього жовтенького
Ну, або з-
Малювати, як ліпити.
Музон.
будемо ліпити, так.
Так, за, за кольори, дівчатка, я пізніше скажу.
Да. Кого чим Ліза, кого є?
Дивіться, ось цього жовтенького мого звуть Музон. Як ви гадаєте, чому в нього таке ім'я?
Потому що я слухаю музику.
Правильно, тому що він в навушниках і слухає музику. Далі, от цього звати Тріо. Як ви гадаєте, чому його, його, в нього така назва?
Потому что у него все по три.
Правильно.
О, точно, три.
От диви, в нього три ротика, три ока, але ніжки в нього чотири. Давайте з вами виберемо.
Ну так, ззаді я бачу ще.
М.
Давайте з вами виберемо, ко- якого е, інопланетянина сьогодні будемо ліпити.
Я музон, я музон.
Маша, ти.
А?
И я музон.
Все, Юлія Олександровна, нам тоді з вами залишається музон.
І в мене я
Так, я пролистую. Ось такий музон у нас є і ось такий тріо у нас є. Так, далі. Отже, сьогодні ми з вами будемо ліпити ось такого прибульця, або ще, як говорять, інопланетянина музон. Для роботи нам
Музона.
пончик, да?
знадобиться пластилін, да, дівчатка? Дивіться, м, я брала жовтий пластилін, а ви можете брати, ну, різного іншого кольору. Зрозуміли?
Угу.
Я оранжевий візьму.
Добре, Лізонька, можна оранжевий. Машенька, а ти бери олівці. Дивіться, беремо пластилін наш і ділимо на п'ять частинок. Одна більша, це в нас буде тулуб, тіло пласт... нашого музона, нашого інопланетянина. Чотири, це в нас будуть там ніжки, ручки його.
Угу.
Так, далі, дивіться, з великого шматочка ми р- скочуємо велику кулю.
Такого?
Да, великий, великий, щоб тіло було.
Великий, Лізонька, дивися.
Основа, до чого будемо ручки потім. О.
Розминаємо його. О, ви вже прям зліпили, так? Да? Угу.
Це
Ну так, трі, трішки.
Так.
Машенька, ти промальовуй.
Машенька, ти малюй кульку ось таку зафарбовуй, зрозуміла?
М.
Так. Ліза, тобі твоя дощечка буде допомагати. Можна між долоньками скочувати, а можна на дощечки. Зробила, Ліза?
Угу.
Так, доль, далі. Відкладаємо наше тіло. Зараз, дивіться, у вас є білий пластилінчик. Є, Ліза, в тебе пластилін?
Да.
Відчіпуй чотири невеличких шматочка, таких маленьких.
Так и,
Дивись, такі, щоб, щоб не сильно здорові були е, до твого тулуба, бо це в нас будуть зуби нашого музона.
Манюсіньке, так. Як горошинки такі.
ну, бачу, только глазів там, только глаз не хватає.
Нема в нього глаз.
От, бачите, в цього інопланетянина глаз немає. Він тільки
Він без очей.
А, а надо крутить кругляшки сразу.
співає. Так, добре, дивися, Ліза, відщіпуєш і ось так, дивися. Чотири штучки, ти чотири зубика в нього буде.
М.
Ось так приліплюєш.
Маша, а ти просто намалюй йому там чорним, може, кор- ну, як промалювати?
Вот так сделать?
Да, Лізонька. Тільки дивись, щоб вони були одинакові. Тебе зрозуміла?
Мгм. Да.
Оля Анатольовна, а як промалювати як зубчики?
Машенька, візьми, будь ласка, просто іншим кольором, отак намалюй такі ось о, е, невеличкі прямокутнички. Такі.
Ну да, ну, зубчики можна не тільки біля, там якимсь фіолетовим.
Да, може, в нього зуби не чисті, в нього з- карієс на зубах.
<laughs>
І може у нього, і може у нього карієс.
Не говори, Ліза.
А,
Отже, скочуємо кульки, притискаємо пальчиками, і зуби наші готові.
так, є. Зубастик.
Угу. Ой, яка.
У меня получилось вот так.
А ну, о,
О, Ліза, чи Машенька, молодець. Так, Ліза, ти вже зліпила зуби?
Ні, я зуби попробую зліпити.
Ліза, ось все, дивись, бачите?
Ліза, дивися, ось так, як у Юлії Олександрівни, глянь вона. Бачиш?
Хочу, я не тут зубастик буде, він як будто би не вампір.
Дин-дин-дин-дин-дин.
Вампір.
<laughs>
Що, дуже великі зуби Ліза зробила?
Можна назад відщипнути і менше скатати.
Да, можна трішки менше, Лізонька.
Пластиліном добре. Пластиліном класно працювати, дітки, що його можна назад відліпити і заново.
Ага. Хотя бы что, хотя бы что-то радует в этой жизни.
Да. Да. <laughs>
Так, отже, Ліза зліпила зубки?
Нет!
Ну, давай, доліплюй.
Я в процесі, да?
Угу.
Да.
Так, хто вже зліпив, дивіться. Тепер будемо робити рот. Беремо, от я брала фіолетовий пластилінчик, а ви можете іншого кольору пластилінчик взяти. Малесенький шматочок, розкочуємо його в ось таку ковбаску.
Я так поняла, це наушники будуть.
Діти,
Ні, Ліза.
ні, це навколо, ро- як ротик такий, да?
Вгадала. Це, нам, це ротик буде, це нам треба ось так, дивися, обійняти наші зубки. І трішки верхню частинку, тонесеньку ковбаску таку.
Тільки треба тоненьку, тоненьку ковбаску, діти, бо товсто дуже прям,
І верхню частинку зробити як посмішку, трішки ось так придавити її.
дуже тоненьку треба ковбаску, бо буде, якщо товста, воно буде негарно.
Якщо вона у вас буде довга, коли ви так навколо ротика його обмотаєте, навколо зубів, то можна трішки відщипнути. Так.
Ага. А я ще делаю этот зубы эти.
Роби, Лізонька.
<laughs>
Якийсь в тебе зубастик вийде, да?
Я тільки, я тільки третій роблю.
А ви бачили мультики про інопланетян?
Маш, получає? Або фільми, діти.
Ні.
Або фільми?
Ні, не бачили?
Нормальні зубки.
Так, добре, Ліза, ага.
Нормально. Ой, в мене один зуб пішов криво, мабуть, виріс не так щось у нього.
Е.
Треба йому брекети ставити йому треба, Юлія Олександрівна.
Наверно, зуб і виріс кривий.
Брекети або елна- елайнери. Ото, ага.
<laughs>
Може, випав зуб, і, і, а вирос кривий.
О, який гарний.
Ну да.
Маша, а ти бери олівчиками так обводь навколо зу- зубів.
Мгм, так
Здрасте, мордас.
промальовую.
О, добре.
Ліза.
Ти йому друга, да, ти малюєш, Маш?
М,
Во.
Щоб не сумно було. Так.
Так, добре, молодець. А тепер бери інший пластилін іншого кольору і розкочуй
Клас.
Я красный візьму.
тоненьку ковбаску. Бери червоний. І розкочуй тоненьку ковбаску.
Як ви думаєте, столько хватит?
Ну, так, хватить, тільки добре так розкочуй її. На дощечки так буде тобі краще пальчиками так туди-сюди.
Ага. Во!
Угу.
А ну дивися, тут іншу сторону трошки тонше розкатай.
Это як брекети.
Дивись, тебе одна сторона тонесенька, друга трошки товща. Товщу сторону трішки тонше розкочуй. А тепер дивися, отак навколо зубів, отак при... викладай, роби ротик. Добре, молодець.
Можна навіть потрішку, по кусочку. От в мене великим шматком, великою всі- цілою ковбаскою не вийшло, я ну, з'єднувала там потрішку.
Мгм. Зайвий пластилінчик відщіпуй, якщо у тебе довга ковбаска.
Я ничего себе долго, я даже и согнуть не можу.
Да? А пальчиками допомагай.
Так ліпила вже.
Наш же пластилінчик, дивіться, такий
Длинный.
М'ягесенький.
такий м'ягенький, да.
Допомагайте пальчиками.
Є. До зубів трошечки доглажу.
Можна і на зубки його. Наші зубки в руку.
Да, воно, якщо прилипне, нічого страшного, Ліза.
Во!
А ну.
Так, добре, зробили.
Угу.
Добре. Тепер беремо ті, що ми відкладали з вами чотири шматочка невеликих пластилінчика, відкладаємо наше тіло. Це ми будемо робити руки і ніжки нашому інопланетянину. Дивіться. Беремо, ку- скочуємо кульки, Ліза з того, що чотири шматочка зробила. Скочуємо кульки, а потім одну сторону нашої кульки отак пальчиками прокочуємо і робимо, дивіться, як на морквинку схоже.
Есть.
Один край звужений, другий такий товстенький у нас.
Маш, ти просто промальовуй йому лапки.
Я помню, ми коли я роздивилася, що робили.
Да, зараз я- Машенька, ти ось так дивися. е, Машенька, дивися, ти ось промальовуєш так ніжки йому і ручки.
Там ми
Далі, дивіться, беремо, е, так, Ліза, е, тонкою стороною приліплюємо до тіла. Дивіться, збоку у нас ручки, а, а на ніжки, наче ми його саджаємо, там, де з тонкої сторони. Наче він на ніжках сидить отак.
Мгм. Музику слуха сидить, да?
Угу. Ліз, зроби.
Во, ручка.
Добре.
Ду-ду-ду-ду.
Роби іншу, другу ручку і ніжки. Ой, який гарний у вас вийшов.
Кстати, можно ему, ему глазик домалювать?
Можна потім, да, м, навіть можна, м- можна навіть один так посередині, да? Якщо ми бачили, що він що є такі одноокі.
Ага.
Ну, я не додумалась.
У меня вот так получилось.
А ну.
Добре, Машенька, молодець.
О, класні діти. Мені теж подобається. Такі цікаві. Ми такого ще не ліпили, да? Ми завжди ліпимо щось з вами звичне. Наприклад, там квіточку, білочку. А от такого іншопланетного гостя ми ще ніколи.
Смотрите, у меня как будто уши получились.
Ліза, трішки нижче його спусти, тому що у нас же на вухах будуть ці навушнички ще.
<laughs>
Трішки опусти нижче. Так, добре. Ліза, ніжки зробила вже?
Нет, я руки никак не могу зробить.
О, дивіться, Юлія Олександровна, дивіться, око одне зробила. Так.
Во, нормально руки.
Так, звичайно. Бери тепер ніжки приліплюй. Приєднуй пластилінчик.
Так, где оранжевый? Круг, круг, круг. Ну, мене не буде сидіти, мене буде він стоять.
Ну, можна.
Ну, дивись, добре, хай стоїть у тебе.
А ножка трошечки ниже от ручки.
Угу.
Не, все-таки будет сидеть.
Ні, вот так.
Ага. Дивіться, як класно ходить.
Добре. Вон у Маші теж стоїть, да, Машенька?
Маша, намалюй ще йому літаючу тарілку, на якій він чи прилетів, чи прилетів, чи улетить.
Так, дійсно, ще можна. Так.
Кстати, может, мы, ну, можно как-то, у, если будем про планеты колись будем еще раз говорить, то можно слепить.
Угу.
Можна. Будемо ще в п'ятницю малювати, Лізонька. Що ще не, не придумали, що будемо малювати.
Вау, я полетел.
Так, добре. А зараз зробимо навушники. Дивіться, відчіпуємо середні шматочки два пластиліну.
А яких?
Можеш любого кольору, Лізонька, взяти.
Я фиолетовый
Як,
Бери фіолетовий.
возьму.
а, який є? Я теж брала, який в мене є.
І робимо дві кульки. Потім ці кульки так пальчиками придавлюємо і е, з'єднуємо з нашим тілом. Бачите, в нього навіть нема ні шиї, да? Нашого музона.
Угу.
Одне тіло. Від тіла в нас і в, ті, в одному і голова, і тіло, все разом. Як колобок, да? Він схожий же на колобка?
Да.
<laughs> Так.
Так, на колобка схожий.
Діти, а ви хотіли б в космос полетіти?
Да.
А уявляєте, я читала, вчора- чи- переб'ю вас, Олександра, читала вчора, що, наприклад, якщо ви важите там, ну, зараз тридцять кілограмів, да, а ми там, ну, в три рази, в два рази більше, то уявіть собі, що в космосі, наприклад, ви зараз важите, ну, хай тридцять кілограмів, то в космосі ви можете важити тільки, ну, десь приблизно п'ять-сім кілограмів.
А на чому?
Уявіть, які ви там легенькі.
Нічого собі.
А я вообще двадцать пять э, вешаю.
Так, добре, Машенька. Важиш, да?
О, ага, Маша, молодець.
Отже, дівчатка, тепер відчі... Ліза, ти вже зробила?
Нет.
Не зробила ще.
Так, я, я первое никак не могла сделать. Ты
Далі, Ліза,
Є.
руку пришлось выкидывать.
потім ще можна взяти два менші. Ліза, дивись, якщо ти взяла ці два середніх кружечка, можна з іншого пластиліна відщипнути ще два кружечка, зробити менших, теж пальчиками придавити і поверх цих, ось зараз цих навушничків, ще два кружечка приліпити. Щоб ось так вийшло, бачиш, у нас по два.
Да, бачу. Так а мене до зубки вона буде доставати, нічого.
Давай, ми... Нічого.
Я ще два зроблю.
Ти можеш меншенькі зробити, Ліза. Відщипних зроби менші.
Точно. Берем ручечки.
Бачите, як добре, що можна пластилін відщіпувати, да, додати.
У мене більше, у мене більше руки, чим ці.
Чим що?
Так. Чим зубки?
<laughs>
Маш, в тебе вийшла планета, космічна тарілка? А ну, покажи.
Міш, Машенька, дивись зараз, вона не має. Дивись, я тобі зараз покажу. Ось, дивися, ось.
Ладно. Ага.
Машунька, дивися, ось, о, бачиш, такий як овал малюється ось посередині, а потім зверху ось такий, диви, як півкола такі, бачиш?
І кружечок. Ну, ну да. А можна ще зірочки домалювати?
Так.
Місяць. Це ж в космос, да?
Або можна якісь планети там намалювати.
Да. А які ви знаєте планети, крім планети
Можна дійсно.
Земля, Сонце,
Земля?
Земля.
А ще?
Е, Сонце – це зірка, Ліза.
Сонце? Це зірка.
Це велика зірка.
Маш, які ти планети знаєш?
Є планети Нептун, да?
Знаєш?
Юпітер,
А?
Уран.
Да, Уран, Марс,
Уран, молодець, Машенька. Ліза, ти?
Венера.
Венера, так, правильно.
Венера, да, Сатурн, Юпітер, ну, Плутон, Нептун.
М, Я так, э, я так уж не сделаю наушники двойные.
Не зробиш? Добре.
Та зроблю
Ну нічого, хай буде.
Ну нічого, хай буде з одним, Лізонька.
просто.
А потім нам треба з'єднати наші навушнички. Відчіпимо пластилінчик, розкочуємо його пальчиками в таку ковбаску і з'єднуємо з нашими цими навушничками.
Мгм. Так, е, е, я візьму тепер е, розовий, такий світло-розовий візьму.
Так, хай буде яскравий, бери рожевий.
У мене буде такий разноцвітний він.
Угу. Добре, діти. Ваша фантазія.
Так, ага.
Ви навіть можете зліпити любого інопланетянина, тому що це у нас дійсно наша фантазія.
Скотинка у вас.
Вони, як ми собі уявимо, такі вони можуть і бути. <laughs>
А що ж ми вибрали музон?
Ну, вибрали такого. А я ще ліпила ось і, і цього тріо, Ліза.
А я просто ось друга зліпила якогось тараканчика,
Угу. Так.
Я візьму така.
щоб не сумно було.
Ліза, можна спускати екран?
Да.
Так, спускаю.
Так, ну що?
Я тут, конечно, не доробила.
Як його звати? А ну ще раз ми сказали. Музон?
А чому його так звати, а скажіть?
Да. Потому что я слухаю музыку.
Так, тому що він слухає музику. А в мене, подивіться, ще один, ще це є, друг його, той тріо. Бачите?
А. Ой, ой, ой. Підождіть.
Да ё-моё, как его прикрепить?
Оля Антоновна, ну ще раз покажіть.
Дальше.
Упав. У мене впав.
Щось на щось не
Не витримав.
Це в мене дивіться, якийсь як таракан.
Мгм. Мгм.
Ага.
Схоже на таракана, діти.
О, в мене ось такий, дівчатка. Бачите?
А, ага.
У мене вот такий.
О, так.
Сімейка інопланетян.
Ліза, повертай його до нас з- ага, зубами. А ну, розверни його. А, зуб... а, ось так, да, бо, зуб- бо не видно було, трошки навушнички поправ. Машенька, ну покажи свої, своїх.
О, дивіться, які зуби там класні у Маші теж. А ну, Маша, покажи, які вони такі. Ух, покусають.
Ладно, я сейчас да, кое-что да, я глазик злеплю ему.
О, добре. Ти хочеш око зробити? Да, спочатку.
Да.
Ага, такі, а, да, Маша? Що вони кричать?
Мгм.
А, ну да, пісенька.
Співають, да? У них дует вийшов, Машуня. Так.
Мікрофон треба було ще, знаєте, ото зліпити. <laughs> І намалювати їм, щоб вони співали.
Руку, не говори.
Ла-ла-ла, о, це як у мене ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Ладно, я, я, в мене будуть безпроводні наушники.
М, Тут час.
М, У нього суча- сучасні, да, Ліз? Так, отже, дівчатка, про кого ми сьогодні з вами говорили?
Про
Як їх називають? Кого ми ліпили сьогодні?
Дуже гарні малюнки, Маша, молодець.
А Маша малювала. Дуже гарно, Машенька.
Дуже гарно.
Ліза, Машенька, про кого ми говорили?
Про кого ми говорили, діти?
инопланетяне.
Так.
Так, а чому їх так називають?
Потому что они из другой планеты.
Так, тому що вони з іншої планети.
Так.
У мене не буде чорний, у мене буде він такий серенький глазик.
Мгм. Та будь-які діти.
Так, вони бувають, я ж к- говорили, да, що різної форми, різного розміру, і з одним оком, з двома, навіть з трьома, да?
У мене як будто носик це получився.
Мгм. А не око, да? Дуже гарно. Отже, дівчатка, ми вам дякуємо на сьогодні. Бажаю вам, знаєте, що ввечері вийти на вулицю, якщо буде гарна погода, подивитися на зоряне небо, і, може, ви когось там і зустрінете.
Я вчора бачила за зоряне небо.
Так.
Да?
Дуже гарне сердечко, Маша.
Так, Машунечка
Я особливо вчора
А я бачила, діти,
молодець.
бачила, як зірка е, мигала.
супутник.
Так, це ж, Ліза, супутники, якщо мигало.
Медленно мигала она.
Так. Добре, дівчатка, гарного вам дня. До побачення. Пока.
До побачення.
До побачення.